Виконуємо номер п'ять крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сусідні сторони прямокутника рівні. Доведіть, що він є квадратом. Приступаємо до виконання. Я виклала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А Б С Д прямокутник. Наші сусідні сторони С А Б дорівнює Б С. Також Б С дорівнює С Д. С Д дорівнює А Д і А Д дорівнює А Б. Потрібно довести, що цей прямокутник є квадратом. Ми знаємо за означенням, що квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Оскільки А Б дорівнює Б С, а Б С в свою чергу дорівнює С Д, то А Б дорівнює Б С і дорівнює С Д. Також відомо, що С Д дорівнює А Д. Тоді у нас будуть рівні А Б, Б С, С Д і А Д. Отже, ми довели, що сторони нашого прямокутника рівні, отже, він є квадратом. Сторони прямокутника рівні, отже, він є квадратом, що і потрібно було довести. Номер п'ять крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.